Всіх вітаю сьогодні на каналі. І сьогодні в мене подаруночок від Олі Резнік. І цей подаруночок до мене довго йшов, і прийшов він не напряму до мене, тому що Оля побоялася вже зв'язуватися з моєю поштою, а через другу людину, через Аліночку, і йшло, йшло і дійшло до мене. Це для мене було двічі приємно, тому що я не знала, що до мене йде ця посилочка. Ось так, ось такі карточки були. Там. І ще ось таких три гарних кольорових каталоги. Осінь, осінь, осінь. Я почала з меншого показувати. І такий ось дезодорант. <clears throat> Я наразі без дезодоранту, тому що в Ейвоні скидки всі під 10 йдуть, а в Доктор Клінік <clears throat> якось я з ціною. І зараз я там якийсь чоловічий знайшла і ним користуюсь. Ой, як він пахне гарно. Ура, ура, ура! Я тепер з жіночим дезодорантом. Ой, як він пахне гарно. Прямо в підборку моїх ароматів. Ой, я дуже, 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 дуже рада цьому дезодоранту. І ось такий подарунок. Зараз я його відкрию і ми подивимося разом. Оля, дякую тобі. Оля просто забалувала подарунками. В неї таке добре, любляче серце, завжди прийде на допомогу, завжди знайде добрі, теплі слова, підтримку.
Я дуже рада, що я в неї в команді, <clears throat> і тому прийдеться знов підніматись. І ось таке полотенечко м'якеньке, гарненьке. Ой, яке воно гарненьке. <clears throat> Зараз спробую. Отак от. І зараз я тут подивлюсь і да. І це таке вже більше полотенечко. Отака краса. Дякую тобі, Олю. І ще тут відкриточка одна, від якої я почервоніла, тому що наразі діла обстоять не дуже гарно. Ось така відкриточка. І я її поставлю на видному місці, щоб вона напоминала мені, що треба працювати краще. Наразі в нас діла обстоять не дуже гарно. І це все відобразилось на продажах. Ну, надіюсь, буде краще, хоча зима впереді. Але продукція в компанії гарна, є що продавати, є що вибрати клієнту. Посилочка <clears throat> іде до мене. Можливо, на цій неділі прийде. Покажу, що я замовила в замовленні. Бачите, які гарні. Але хоч я вже скільки доктор Клінік місяців, але ще не так знайома, як Оля, з продукцією.
І я ссылочку нижче на Олі канал <clears throat> позначу. Заходьте до неї, якщо щось цікаво, то у неї все <clears throat> є там в замовленнях. Вона розповідає про все. Гарно їй можна робити запитання, вона на все відповість. В неї дуже цікаво на каналі, дуже багато компаній у неї. <clears throat> І я просто, просто, просто в захваті від цього подарунка, від того, що я не чекала. Вчора я узнала, <clears throat> що мені прийшов подарунок, і сьогодні його забрали. Дякую, дякую тобі, Олечко, за такий подарунок, за твою увагу, за твоє добре сердечко, що завжди прийде на допомогу. І ніколи ти не відмовиш, який би то не був час. <clears throat> Всегда знайдеш час допомогти. Ось таким подаруночком я поділилась з вами. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую за коментарі, за підписку. І всім пока-пока, до зустрічі. Зробила сьогодні, вспіла манікюр. Так що до зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока.